Справжнім святом у День знань для жителів Підлозцівської територіальної громади, що на Млинівщині, стало відкриття дитячого садочку. У селі, де велика кількість дітей, цілих шістнадцять років не було дошкільного закладу, тому що не всі місцеві жителі завітали на урочисте відкриття. Перерізав стрічку й народний депутат Олександр Дехтярчук, котрий активно брав участь у відновленні садочку.
Приміщення, яке було довгобудом, цього року ожило. Я дуже хочу вірити, що в ньому завжди буде дитячий сміх. Я дуже хочу вірити, що більше його ніколи ніхто не буде закривати. З утворенням об'єднаної громади, я переконаний, ви самі господарі на своїй землі. Коли я спочатку про це розказував, пан Микола мене підтримав, і вчителі в школі вагалися, думали, що він говорить, яка громада, де, де ті гроші візьмуться, правда? От. На сьогоднішній день освітяни, я не кажу, що рай, але можуть говорити, що найкраща ситуація в Млинівському районі по заробітних платах. І по престижності, і по всьому іншому. Коли я про це говорив, правда, не вірили, не вірили. І ще багато-багато речей, а найкращий доказ – це оцей дитячий садочок, який, окрім вашої праці, сільський голова, голова тепер вже об'єднаної громади, зміг вкласти гроші, які він отримав від держави, отримав свій власний місцевий бюджет, в якому він разом з депутатами є повноцінним господарем.
А для підтримки чистоти у відремонтованому приміщенні народний депутат запрезентував новий пилосмок. Самі жителі села говорять, що відкриття дитячого садочку – це найкращий подарунок у День знань для батьків та їхніх діточок.
Це, мабуть, найкращий подарунок, який могли зробити наша голова. І, ну, вся громада якби дуже задоволені, бо ще дуже довго його не могли відкрити. І я надіюсь, наш садочок буде цвісти і процвітати.
А ваші діти вже підготовились до садочка?
Дякую. Так, ми вже, вже все купили, все, що потрібно, канцелярію. Ну, готові. Таким дуже довго діти просили: мама, коли садочок, мама, коли садочок. Але дай Боже, ми дожили до цього дня. І вже завтра підемо, провіримо наш садочок.
Коротко про роботу з відновлення дошкільного навчального закладу нам розповів голова Підлозцівської об'єднаної територіальної громади.
З дві тисячі восьмого року розпочали відновлювати дитячий садочок, ось це приміщення, в якому зробили повністю все по-новому, під, можна сказати, євростандарти, перекрили, зробили повністю нове опалення, все, все, меблі, все, все завезли нове. Цілих сім тяжких років клопіткої праці моїх працівників і громади моєї, і моїх жителів привели нас до сьогоднішнього дня, прекрасного дня і радісного дня відкриття приміщення дитячого садка «Сонечко» в селі Підлозці.
А як вплинуло утворення громади на фінансування і відкриття цього дитячого садочку?
Ну і з першого січня ми повністю е, почали отримувати кошти напряму з державного бюджету. Це е, колосальні кошти, це податки, е, особливо з фізичної податок з фізичних осіб, який шістдесят відсотків йде в громаду. Ці кошти допомогли нам скоріше відновити дитячий садочок, тому що великі кошти з сільського бюджету в цьому році, близько мільйона гривень, потрачені для того, щоб завершити роботи в дитячому садочку.